Продовжуємо наш марафон з нуля до монетизації на американському YouTube каналі. Сьогодні це вже який день, шістдесят третій день. Виходить, давайте подивимося аналітику і таке інше про мій американський канал. Отож, за останню неділю бачите, що з якого числа, давайте сімнадцятого, так, почнемо. Ну, виходить, шістсот сімнадцять переглядів було за день. Так, там вісімсот, тисяча чотириста, бачите, зараз трішки впало. І відповідно завчора отримав триста тринадцять переглядів. Це на відео про аддони у Майнкрафті, так, і вони там ідуть буквально від чотирьох до восьми хвилин. Стосовно годин перегляду, то тут, бачите, також був відповідно так ріст, там одинадцять, бачите, там скільки з половиною, так, двадцять дві з половиною години, так, і бачите, впало, і зараз завчора отримав п'ять цілих вісім десятих годин перегляду. Стосовно підписників, то тут також, бачите, великого росту прям немає, там чотири підписника, бачите, чотири, три, там нуль навіть був. І завчора один підписник лише підписався, відповідно. Ну і канал за останні сорок вісім годин має лише п'ятсот шістдесят три перегляди. Відповідно, переходимо тепер до вкладки монетизація, так що там по цих, по цій аналітиці, так, спускаємось нижче. Бачимо, що триста шістдесят шість підписників та вісімсот шістдесят шість годин переглядів. Так, бачите, які цифри, в принципі. Тому зараз ось так, такі цифри, бачите, така аналітика, в принципі, продовжуємо викладати відео далі. Відповідно, тепер я вже зосередився саме на цій тематиці, так, про аддони, тобто бачу, вони в інших набирають перегляди, можете там подивитися, я в минулих відео розповідав так про канали, які також знімають про ці аддони, бачили, які в них перегляди. Тому я вирішив саме зараз знімати про це. Бачите, ну щось, в принципі, якісь перегляди та йдуть. Будемо продовжувати, тому, відповідно, дякую вам за перегляд і побачимося з вами у наступному відео.